Вітаю всіх, хто подивиться це відео. Коротко про матч «Динамо-Рух» сьогоднішній. «Динамо» трошки роздристало оцих ботів, які представляють жовту частину Львову. Хоча радіти киянам, звичайно, особливо нема чого, ну, окрім здобуття трьох очок, зрозуміло, оскільки за великим рахунком львівська амбітна команда сама вирішила лягти і віддатися оцим симпатичним парубкам у білій формі. Здається, тільки насолоду отримала неповну, оскільки все вийшло трошки жорстко і трошки не туди. Хоча і при цьому, кстати, до речі, Попов примудрився наприкінці матчу прогавити свого опонента, в результаті чого Рух забив один м'яч таки, да? Взагалі, по Руху питання в мене тільки одне після побаченого. От чим цей клуб, цей колектив з розряду «мама, постав його на землю, нехай походить», відрізняється, ну, скажімо, від того ж Хамрун Спартанса. Просто якщо після невдач наших колективів з командами там з Андори, з Мальти, там Сан-Маріно, наприклад, да, їх, тобто гравців і тренерів тролять оціми фразочками про там андорський футбол, який на підйомі, мальтійський футбол, який на підйомі, то, можливо, тепер від сьогодні лідерів українського футболу, які, ну, раптом оступляться в матчах з Рухом, тепер потрібно тролити фразами, ну, типу, там, що в нас тепер рухівський футбол на підйомі. Ну, тому що, ну, загалом я не знаю, як сприймати можна оцей футбол, як, ну, це дивитися звичайним вболівальникам, особливо нейтральним. Ну, мені не зрозуміло, що це за футбол, так? А стосовно «Динамо», добре, звичайно, що набрали 3 очки, але, ну, не зрозуміло, як команда готується до пафосу. Ну, тобто, знову ж таки, якщо брати сьогоднішній матч, чи то «Динамо» вирішило відпочити, чи навпаки щось награвати. Якщо, ну, от хтось розуміє, да, чи була ця гра якимось етапом підготовки до того ж пафосу. Якщо так, то, ну, в чому полягала ця підготовка? Чи, можливо, хлопцям просто вирішили дати відпочити? Але тоді, ну, скажімо, навіщо вже випускали того Ярмоленка чи Шапаренка? Ну, особливо Ярмоленка, да? Ну, а взагалі, загалом, да, враження від матчу, звичайно, гнітюче. Все, що відбувалося після першого перформансу захисників Руху, ну, я маю на увазі той автогол, коли рахунок став 2-0, це взагалі не можна якось, ну, нормально сприймати.
Я не знаю, нехай там аналітики все це аналізують, розбирають, кому це потрібно. Але справа в тому, що, на мій погляд, і до другого голу «Динамо», ну, не справляло враження команди рівня Ліги Чемпіонів. От від слова взагалі. Місцями, ну, це, в принципі, був якийсь напівстоячий, напівходячий футбол. Ну, в результаті цього, що нам залишається? Ну, звичайно, чекати просто матч з Пафосом, він вже скоро, і дивитись, що з цього вийде. Хоча я думаю, що, ну, шанси у киян пройти цей, начебто і не дуже сильний колектив, ну, тим не менш невеликі. Ну, це на мою думку. Ну, а на завершення ще хочу сказати з приводу матчу того ж «Динамо-Рух». От всім, хто не згоден з думкою про колгоспний рівень нашої УПЛ, ну, колгоспною, це образне, да? Образне таке висловлювання, да? Всім, хто не згоден з тим, що рівень нашого чемпіонату це, ну, буквально дно європейського футболу, да? Я пропоную вже вкотре звернути увагу на такий момент. Чемпіон УПЛ може на повному чілі, на повному розслабоні, не докладаючи якихось там надзусиль, перемогти клуб із завданням потрапити в топ-6, але при цьому так убого виглядати на євроарені, як це, ну, як виглядає «Динамо». Краще навіть сказати навпаки, зайти з іншого кінця, як то кажуть, клуб, який так убого виглядає в єврокубках, як «Динамо», може на повному чілі, ну, не докладаючи, як я кажу, якихось там надзусиль чи взагалі зусиль, крупно перемогти клуб із завданням потрапити в топ-6 УПЛ. А у Руха, нагадаю, така стоїть мета, яку озвучив сам президент цього клубу у міжсезоння. Ну, в принципі, на цьому в мене все. Дивимось цей, з дозволу сказати, футбол далі і будемо спостерігати. Ну, сподіваюся, що інтрига в чемпіонаті в боротьбі за перше місце залишиться надовго, а краще до самого кінця. Ну, а все, що там нижче буде відбуватись, я не знаю, чи вистачить на це моральних сил, ну, принаймні в мене.